Надя вся в работе.
Що я? А це я этот, коржи вже розкатала. Ну, що там показувати нема що, ну я на той канал об'ясню все. Це шість е, коржи шоколадні, це такі. Я вже по цій формі все обрізала, все це. І ще хватить тут оце якраз на посипку спекти.
Еще пять минут.
Ще череда сім минут там. А може
Да, часы ж неправильно идут.
это.
Вот стоит.
А це ж витягнула ж, немає де порізати.
Да ладно, сейчас уже загорится.
І этот. До кофе, до чаю. Це снікерс. Це що, я ж кажу, осталися края я обрізала. Як кажуть, людям усе красиве, да, таке, а собі що осталося.
А.
<laughs> Ну, ще там один кусочок, то, наверное, вишнева насолода осталася і все. Це снікерс. Да, це снікерс. Ну, який він після морозилки, м'яко-м'яко постояв. Пух-пушок. Такий прям, такий прям красота така. Края. Сейчас поріжу на кусочки. І буде. І буде щось. Вже успіла розкатати усе. Зараз осталось тільки повипікати і промазати коржи. І все, і хай стоїть до завтра. Завтра вже як приїдемо, то я тоді это, розріжу, вже доснімаю. Та і все.
Як вот тут отдельницы какие-то, да, что хранить нельзя в морозилке.
Ні-ні, наоборот, наоборот, я тобі кажу, хтось это, ну, думає, що це погано.
Ну, так я же говорю.
Ні, дівчатки, це, гляньте, як воно ріжеться дуже м'яко. Это просто красота. Ну, снікерс він вообще вкуснючий. Що там казати, да? Так или так, можна ще так різати, як хочете. Нарізайте.
Всё.
Кусочок.
Красота.
Муси нету.
А?
И муси нету.
Ну. Упав кусочек. На самий край поставила. Чи положила? Нічого страшного. Зато крем остався.
Где салфетки деваются?
Та я сама в шокі.
Сама за минуту пять штук уже.
Ну що? Так що угощайтесь, мої хороші. Нема де її поставити.
Да сейчас кофе уже делать буду. Что ты не хочешь?
Та надо, ще ну ж будемо пекти, хай поки печеться, може і попить кофе. Та вони ж швидко, п'ять-сім минут і все, воно швидко печеться. І все, тоді е, спечу, начну крем делать, я ж кажу, перемажу там, і буде красота. Сверху ще глазурку сделаю. І это. І все. І буде красота, смакота. А пахне. Коржи прям шоколадні, шоколад. Це какао хороше, бачиш?
Ты на пряники ты будешь сидеть, я буду?
Ну, мало. Що я?
Ну, глазурь-то.
Я ні, все, я так до... Я не знаю, щось так за ці дні якось що заморилася, як ото якийсь вижитий лимон. Так вроді ходиш, оце ета, ну, хочеться трошки. Хай дівчата. Хай дівчата вже все. Я ну що кажу, он протекну, хай світ включать, покажу вам опять соку скільки наверх пішло. Ну, значить, все нормально, хорошо це. Погано як нема, як вона не сочна капуста і нічого не это.
Я, наверное, надо было одну ложку, я две сыпанул дрожжей.
Ой, ну будеш їсти, що.
Не веришь ты.
Так от. Соберу. Уже проткнула, хватит. Сейчас буду собирать. Це розсольчик. Не виливайте його, потім будемо опять назад його заливати. Все, завтра я буду односити веранду, я вам вже казала.
В холодном, ну, так бы и не бродило, в теплом.
Да, происходит ферментація, яка, бачите, дуже буде вкусна, хрустяща капусточка. Все, так собираю. Надо, головне, щоб куди мені поставити, щоб діти мені не вилили його. Я зараз на подоконник поставлю, ось сюди в уголочок, щоб не трогали. Я ще вечором проткну, ще вечором буду це робити. І хай стоїть собі спокійно.
Так, всім добрий вечір, <laughs> добрий день. Бо сьогодні щось не бачилась, бо я зайнята була. А ні, бачилась, мама знімала. Я зайнята була.
Вот. Осталось дві неділі до сесії. Треба вже закруглятися, доздавати все і спокойненько готовиться. Хорошо, що некоторые викладачі, ну, викладачі здають наперед. Вот это так хорошо. Можно раз все поздавать и потом готовиться со спокойной душой, да? Вот. Я в магазин иду, казала я чи ні, не знаю. Ігорьок уже со школи повинен йти. Ще й на вечір треба щось придумати. Ну нічого, будемо думати. От так. Я не знаю, звідки він там буде йти. Чи їхати. Може їхати, чи йти, я не знаю, як він сьогодні. Та, скоріше всього, їхати буде. Може, через центр. А там, може, і зустрінемося. <laughs> Ой, то так. На вулиці прохладно, так прям чується, що холодочок такий. Прям ух. Люди он со службу не йдуть. В церкві, скорее всего, була служба. Вечором щось так странно. Вот. Ну, то так. Так, <laughs> я не знаю, що придумати. Ну, слава богу, в запасі время есть. Ще можна щось ще придумати. Вот так. Там подивимося, я не знаю, що робити. У нас і закрутка є, надо придумати, що там. Що можна, подивимося. Може сварити картошку. Чи макарон. Не знаю. Ну, то так от. Я ще придумаю, по... подивлюсь, що і як. Може, вам щось покажу. Вот. На вулиці так прохладно йду. У нас таке було під низ кофту одіть. Я, як завжди, кофту не одіваєш. Думаю, быстренько-быстренько, ага. Ще й дома велик есть, а я пешком. Ладно, ну ничего страшного. Пройдусь, надо тоже ходить. Холодний воздух тоже полезний. Тільки не для тих, хто хворіє. Для здорових.
Вот, ну, в общем, я піду, бо вже руки болять. Я замерзла. Вот. Купила все, що надо. В общем, думаю, картошку со сметаной зварить. Вот. Сварю сметанку, этот, трошки укропчика. Там сосушенный есть, мама сушила. Ну, в общем, вот так вот. В общем, вот так вот. <clears throat> Уже дохожу. Вот. Вечірок щось я Ігоря не бачу. Може, вже приїхав чи що. У нас знову будуть світ включати з чотирьох до шести. Вот. Ну, нічого страшного. Це не проблема. Хоть уже, хоть уже не на чотири числа, ну, часа, а на два. Вот. Там, думаю, вечором уже, ну, не будуть же ж так виключати. Так вот. Завтра уже будем ехать в Черкасы с мамой Викой. Там по делам. Вот. Погуляем там, походим. Так. Ну и все. В общем, я уже вот почти дохожу додому. Тому буду вечерю робити. Там уже як повезе. Може, покажем. Там що скоро світ будуть виключати, тому цей. Тому надо быстренько вечерю готовить. Так вот.
У нас уже вечір. Ну, тільки світ включили. Тільки світ включили. Що я пляцок собрала, мої хороші. Поставила, в ха- з глазур'ю залила красоту. Поставила в холодильник. Завтра будемо розрізати, я вам покажу на сімейному каналі. Ви будете перші бачити, як на сімейному, о, на тортиках. На тортики я ж пізніше цей пляцок <laughs> виставляю. Так що ви будете перші бачити. Е, Розріз торта, е, пляцка цього, правильно сказати. Питали, що це пляцок, що це таке пляцок, все, дівчатки. Ну, це я от скільки читала, скільки там е, пишуть, що це, це той, ну, торт, да. А, тільки як у нас торт, украшення є, і круглі торти, і все. Це квадратні такі, да, е, торти, е, пляцки оці. Вони без украшення таких, ну, цвітів там, от, знаєте, таке оце.
А, много слоёв оце е, в ньому. Начинки різні. Ну, в общем, отак от. Таке українське, знаєте, пляцок. Ну, так що красота і смакота буде. Потрошку пробую все. От, пробую все, один рецепт, другий рецепт, де що это. В Фейсбуці там дивлюся, питають і ціна, і що яке это, і хочуть і замовити, чи висилаю я, чи ні. Оце, ну, потихеньку щось та й, як кажуть, і буде. Я на двадцять два сантиметра беру, то що мені заказали. Тортик я вам вже казала. Е, Для хлопчика, мама заказала для хлопчика. Я вже заготовки почала робити. Вон шари, сфери за- залила шоколад. Зараз буду.
Еще и бота возле батареи поставила.
Ну, це є. Та ні, воно застило вже це, этот. Показувати не буду, ну що там показувати. Соєдиню зараз половинки і все. Кандуринчиком окрашу. Там вона мені фотографію вислала. І мені треба по цій фотографії, е, зді- ну, ну як, плюс-мінус сделать такий этот, а, тортик, украшение. Буду стараться. І от там полуничка є, клубничка називається. <laughs> Хто поніма, хто не. Э, это, духовку включила, як ще хай гріється. Это. І в мене ж нема такої свіжої. У мене є, зараз я тут буду шукати, е, полуничка така формочка. Так що это. И сделаю с агаром. На агаре сделаю. Этот у мене есть. И клубничная эссенция, и это можно добавить, и буде вкус клубники, или там и, и, и этот, як ото синя, і- і- лохина, вот. Тоже ягодки должны бути, тоже в мене тут. А, от, бачу, це ж лохина, сразу воно і лежить.
Угу.
Оце буду заливати. Тож, ну тут треба ж сиреневий такий покрасити, ж, да, воно таке ось. Там є такі ягодки і полуничка. Ну, клубничка це, це у нас малинка така.
Малина це.
Ежевика.
Чи ежевичка, да. Це у нас долька апельсина. По-моєму, я ж виписувала, що є, ж, должно бути десь в мене. А це малинка. Це малина, а це ежевичка.
Да ежевика больше.
Та ні, ежевика ж велика.
Да?
Угу.
А це малинка. А де клуб... клубничка? Ми виписували ж клубничку?
Та може вона десь в другому місці.
Може, де другому, то що вона така вроде должна бути, да? Десь я вроде бу- робила ж клубничку. Листочки все-таки є тут. Зараз буду дивитися в другому місці.
В другому місці. Ну, на всякий случай я ставлю це, якщо що, красну.
Так под низом он какие-то. Чи что там?
Що там? Під низом це там эти.
Це не то, да.
Сейчас подивлюся. Там ще є в мене ж. Це ж не все. Вона, наверное, височенька така должна. Чи я не помню. Я клубнику, наверное, не виписала тоді. Хотіла виписати і не виписала.
Иди шукай. Чи ні?
Шукаю. Ну, якщо не це, то я хоч оце зроблю. То побільше тоді, воно похоже, як в это, ну, буде таке. Що зроблю? Таке похоже, щоб було. Красна ягодка, щоб була. Все, бисквиты сейчас сделаю. Декорчик сделаю. І там тільки э, надо ще буде ще писати, надпись писати.
Ти що, от руки будеш?
Ну да.
Да, от руки дуже красиво получается.
Буду от руки писати. Ось такі. Раз і все. Сейчас это.
Вы когда украшать будете?
О, а, та сейчас. Мама это поставила і може потом комусь уже.
Так, сейчас я сделаю с загаром.
Ну, показывать не будем, завтра покажем.
Завтра вже покажемо, в які вийшло все это.
А то и уроки учить-то они, я не знаю, когда поукрашают.
Що там? Посипать та это, да, та таке ото. Щось та зробиться. Все буде нормально.
Куда ж ты на ночь воду?
Та який на ніч.
Да. Она правда.
Ще тільки вечір починається.
Не.
Мама ще раза два-три прийде.
У нее отбой двенадцать все равно, да?
Та може, все може. <laughs> Може, чоло першу. По-разному буває. По-разному. Так що, отак, мої хороші. Цілий день я сьогодні. Цілий день. Ну, що світа не було, то по два часа та это, отдыхала трошки. А так, все равно. Все нормально, все хорошо буде. Всем здоровья, всем благополучия, мира, добра и всем пока-пока.
До побачення.
Всім до побачення.